Сьогодні Грузія в багатьох аспектах втрачена для Європи. Можливо, одного дня вона повернеться, але для цього Європа не повинна закривати очі на те, що відбувається там і в Білорусі.
Кожна вигода для Росії в нашому регіоні завжди є втратою для Європи. Ось чому ми не можемо дозволити собі втратити жодного дня чи жодної країни. Після виборів у Молдові ми повинні продовжувати підтримувати Молдову.
Після виборів найважче завдання – виправдати очікування виборців. Європа може і повинна допомогти Молдові в цьому заради нашого спільного інтересу. Звісно, сьогодні в Європі увага зосереджена на негайних загрозах, і вони серйозні.
Але ми не повинні забувати про довгострокові політичні цілі. І щодо найнагальнішої загрози сьогодні це те, з чим стикаються багато країн. Не тільки Польща, не тільки східний фланг, але й Північна Європа, і це може вплинути на інших також.
Відповідь має бути швидкою і не залишати жодних можливостей невикористаними.
Ми готові поділитися нашими знаннями та досвідом, і наша військова може надати допомогу. Хвиля дронів проти Польщі в ніч на 10 вересня була випробуванням не лише для Польщі, але і для всього НАТО. Російські літаки порушили повітряний простір Естонії, а нові інциденти з дронами в Північній Європі є ще одним випробуванням для НАТО в цілому. Росія перевіряє, наскільки далеко вона може зайти.
Вона хоче відвернути увагу від жорстокої війни в країнах проти України. Потім з'являються голоси, які запитують, чи не отримує Україна занадто багато підтримки, або чи заспокоїться Росія з меншою увагою до України.
Це неправдиві голоси. Майже всі загрози безпеці в Європі сьогодні походять від руйнівних дій Росії через війну, яку Путін відмовляється закінчити. Отже, пані та панове, Україна пропонує Польщі та всім нашим партнерам побудувати спільний, дійсно надійний щит проти російських повітряних загроз. І це можливо. Україна може протидіяти всім типам російських дронів і ракет. І якщо ми діятимемо разом у регіоні, у нас буде достатньо зброї та виробничих потужностей для цього.
Якщо Росія втратить здатність завдавати ударів у небі, вона не зможе продовжувати війну і буде змушена шукати інші способи співіснування.
І зростає кількість доказів того, що Росія могла використовувати танкери в Балтійському морі для запуску дронів, які спричинили значні перебої в Північній Європі.
Якщо танкери, які використовує Росія, служать платформами для дронів, то такі танкери не повинні вільно діяти в Балтійському морі. Це фактично військова діяльність Росії проти європейських країн.
Отже, Європа має право закривати протоки та морські шляхи, щоб захистити себе. Ми очікуємо на 19-й пакет санкцій ЄС найближчим часом. Він має бути сильним, щоб чинити тиск на Росію і показати Америці, що Європа не робитиме менше, ніж Сполучені Штати Америки та президент Трамп.
І я даю вам ті вашу підтримку. Європа також повинна діяти набагато швидше щодо російських активів, використовуючи їх для оборони та відновлення України. Ідеї є європейські та американські. Це потрібно втілити в життя.
Я дякую прем'єр-міністру Туску Польщі та народу Польщі за багаторічну підтримку на шляху України до Європейського Союзу.
Членство України є шляхом до гарантій безпеки. Це величезна частина для нас і для всього східного флангу. Геополітичний вакуум завжди є запрошенням до російської агресії. Ось чому Україна повинна приєднатися до ЄС, і вона це зробить. Ми робимо все необхідне. І важливо, щоб вступ України не затримувався через національну політику тих чи інших країн.
Це не про те, через що ми вже пройшли в історії. Це про те, чого ми всі повинні уникати. І те, чого ми повинні уникати, це будь-яка залежність від Росії. Ось чому наша незалежність, незалежність наших друзів і наш вступ до ЄС також є вашою силою, вашою незалежністю і вашою сильною позицією в ЄС.
Зі свого боку, українці не підведуть. Україна захистить свою незалежність, а разом з нею свободу своїх сусідів і вільну Польщу, звісно. Дякую.
Дякую, Польща. Це і слава Україні.
Ukrajini slava.
Президент Зеленський, це Кася у Варшаві. Сподіваюся, ви чуєте величезні оплески, які викликали ваші слова, що лунають у цій залі, адже всі тут підтримують те, що робить Україна. І ви говорите про майбутнє України, але ми знаємо, що зараз Росія дійсно посилює свої атаки по всій Україні щоночі. Наші співчуття, як завжди, за вашу втрату. Сотні дронів завдають руйнівних ударів. Президент Зеленський нагадує міжнародній спільноті, що у вас є увага всього світу тут, у цій залі. Що потрібно Україні? Яке озброєння вам потрібно, щоб захистити своє небо?
Якщо можна, я відповім українською.
Звісно, звісно.
Так, дуже дякую. І мені те саме.
Мені здається, що
Прем'єр-міністр Туск.
Сьогодні прем'єр-міністр Туск згадав про це. І потім ви згадали про це. Номер один – це зброя, що будь-який агресор дійсно боїться. У цьому випадку ми говоримо про Росію та Путіна. Це єдність. Я думаю, що це наша сильна зброя. І навіть використовуючи деяких представників, навіть на європейському континенті, в спробах розділити Європу, розділити Європейський Союз, навіть використовуючи це, Росії не вдалося розділити більшість країн. Саме тому ми сильні, і саме тому Україна має таку підтримку.
По-друге, зараз потрібна координація. Якщо ми дійсно хочемо захистити небо, ми готові до цього кроку.
Я сказав, що тієї ночі, згідно з нашими даними, у цьому напрямку, я не можу сказати, що всі ці дрони мали намір увійти до Польщі, але в тому напрямку летіли 92 дрони. Наші сили протиповітряної оборони збивали все, що могли. Це факт. І ви знаєте, що 19 дронів увійшли в повітряний простір Польщі. Якби ми діяли скоординовано, я думаю, ми б мали кращі результати. Я не кажу, що це те, що має бути зроблено. Це те, що пропонує Україна. Але ми повинні дуже серйозно ставитися до цих викликів. Ми пропонуємо це, щоб співпрацювати разом. Інша річ – програма PURL, яка дозволяє Україні закуповувати американські системи протиповітряної оборони.
Сім європейських країн вже приєдналися до цієї ініціативи, і ми дуже хотіли б, щоб інші країни приєдналися до неї, а також щоб Польща підтримала цю ініціативу. Це те, що допоможе нам пройти цю зиму. По-третє, щодо нашої майбутньої співпраці, програма СЕФ. І, на мою думку, Польща скористається цією ініціативою. Я знаю, що польське керівництво має великі плани, і ми готові співпрацювати в цій сфері. Ви можете використовувати цю програму для захисту неба. Наприклад, сьогодні Україна перехопила дрони, і це ноу-хау. Лише, будь ласка, повірте мені, через 3 місяці Росія матиме все це. Це показує хід цієї війни. Але якщо Росія це матиме, це не означає, що Європа матиме це негайно. І я розумію, чому, бо, дякувати Богу, в Європі немає війни, але під час миру всі реагують, всі повільно діють. Тому перехоплення дронів є відповіддю на те, як захищати небо, як протидіяти будь-яким повітряним цілям. І я говорю тут про дрони, тому нам потрібне додаткове фінансування. Я був би радий зосередитися на цих трьох пунктах сьогодні.
Дуже дякую. Ми чуємо вас чітко і ясно. Я хочу запитати вас про дійсно складну тему зараз. Ми чули, як прем'єр-міністр Польщі описав війну в Україні. Це наша війна. Ваші люди боролися і загинули. Ваша країна зазнала крайньої жорстокості. Ви зараз бачите, як значна частина вашої країни окупована російськими силами. Для досягнення припинення вогню, для досягнення мирної угоди, чи дозволите ви, щоб лінія фронту стала новим кордоном України, пане президенте?
This українське кордон, яке було визнане всіми країнами світу та міжнародним правом. Щодо лінії зіткнення або фронтової лінії, де відбуваються бойові дії, ми можемо перейти до дипломатичного шляху з цієї лінії. Це лінія, де лідери можуть домовитися про припинення вогню, і команди можуть почати працювати над планом завершення війни. Це можливо, але Росія не буде малювати нові кордони в Україні.
Ще раз сподіваюся, ви цінуєте ці оплески. Усі в цій кімнаті погоджуються з вами, сер. Пане президенте, ми бачили ваші стосунки з Дональдом Трампом, ми бачили їх у важкі часи, бачили в кращі. Чи відчуваєте ви зараз, коли чуєте, як президент говорить про можливість повернення Україною своїх територій, що ви на 100% впевнені, що Дональд Трамп вас підтримує?
Сьогодні президент Трамп змінився, як змінилася його риторика, змінилися сигнали і ставлення
до України та безпеки в Європі змінилися. І є глибоке розуміння того, що відбувається на полі бою. І важливо, щоб це відповідало реальності. Реальності, яку ми бачимо щодня. Його ставлення до справедливості і справедливих відповідей на російську агресію проти України. Його ставлення зараз є справедливим. Це те, що я почув від нього. Це було під час наших обговорень. Я не можу сказати, що принесе завтра, тому що світ змінюється набагато швидше, ніж хтось міг передбачити. Отже, станом на сьогодні позиція президента Трампа, на мою думку, дійсно збалансована і підтримує позицію України. Хоча, безсумнівно, він хоче бути і залишатися посередником між нами і Росією, щоб закінчити цю війну. І навіть в цьому пункті, у тому, що він хоче закінчити війну якомога швидше, тут Україна підтримує його кроки. Наше завдання на сьогодні – зберегти нове ставлення Сполучених Штатів Америки до цієї війни і щоб воно відповідало ставленню в Європі.
Президенте Зеленський, у нас є ще кілька хвилин, тому я хотів би запитати вас про один аспект, про який сказав білоруський лідер Олександр Лукашенко, що президент Путін має потенційну мирну угоду, яку підтримують Сполучені Штати. Чи можете ви пролити світло на це?
Мені важко реагувати на те, що кажеш. Лукашенко.
Чесно кажучи, він живе у своєму світі. Він побудував його таким чином, ізолював себе. Він живе 3 десятиліття в цьому домі, який він побудував, але це дім розміром з країну. Але я, якщо я ошибаюсь, пам'ятав, що його країна незалежна, він живе у антиформому світі, але іноді Путін навідується в цей світ, і вони про щось розмовляють, двоє досить старих чоловіків.
Отже, важко коментувати. Нехай говорить.
Дякую, сер. Хвиля сміху пройшла по кімнаті і оплески.
Так, дякую. Отже, нещодавно я мала привілей поспілкуватися з деякими українськими дітьми, які повернулися з Росії. Я знаю, що для першої леді це надзвичайно важливо. У нас є генерали, у нас є досвідчені воїни серед нас тут, у цій кімнаті. У нас є люди, які розробляють політику, але нагадайте нам про майже 20 тисяч українських дітей, які утримуються в Росії. Як ми їх повернемо, сер?
Нещодавно на полях і Генеральної асамблеї ООН у нас був важливий саміт щодо повернення наших дітей. Потрібен чіткий реєстр, реєстр дітей, і ми працюємо над цим. Але дуже важко знайти інформацію в Росії про те, де знаходяться наші діти. Деякі з них знаходяться на тимчасово окупованих територіях, тисячі з них були викрадені до Росії. Тож де вони? Знайти їхні адреси, їхній стан, що відбувається з цими дітьми – це пріоритет номер один. Тут Україна не впорається самостійно. Ми вдячні всім країнам, які взяли участь. У нас було більше 40 країн. Багато з цих країн завдяки своїм зв'язкам, економічним зв'язкам, завдяки своїм розвідувальним службам будуть шукати дітей і заповнювати цей реєстр реальними даними. Це перший пункт, з яким ми погодились, і я впевнений, що це найскладніше питання. Ви побачите, що війна закінчиться, деякі питання будуть вирішені, але питання дітей не на дні чи місяці, це питання на роки вперед, на жаль. Але я мушу це зазначити, тому що тут йдеться про десятки тисяч дітей, і Росія ховає їх різними способами, безумовно, незаконними способами. Отже, їх дуже важко знайти. Тому питання реєстру, питання повернення їх назад є дуже складним.
На тему повернення їх назад нам вдалося повернути 1600 дітей. Було дуже важко їх знайти, але ми знайшли їх. І потім завдяки політичним домовленостям з різними країнами, з різних континентів одразу, нам вдалося повернути одну дитину сюди, одну дитину туди. І тоді 1600 може звучати як багато. Але в порівнянні з тим, скільки ми не повернули, це не повний результат.
Ми відчуваємо пристрасть, з якою ви говорите про це, і дуже дякуємо вам. Це така чутлива тема, і, як я кажу, я зустрічав деяких з тих дітей, які повернулися, їхній досвід, жодна дитина не повинна через це проходити.
Сер, на завершення, ви згадали про вторгнення в міжнародний повітряний простір, чи то дрони Росії, чи то літаки Росії. Ви вважаєте, що існує можливість російської атаки на іншу країну? Що ще ви можете нам про це розповісти? Яку інформацію ви маєте? Яка країна, можливо, це може бути?
Ну, важко сказати. Ви бачили, що Естонія, Польща, Данія, Норвегія та Швеція були певні сигнали. Я не кажу, що не може бути, знаєте, точного одноразового чи масового нападу. Ні, я говорю про тенденції. Немає диму без вогню. Усі ці дії є ризиками. Це, безумовно, порушення повітряного простору, кордонів і міжнародного права. І це повинно викликати реакцію не з точки зору, яка країна під атакою, а з точки зору, що Європа під загрозою агресивних дій з боку Росії. Тому ми повинні захищати всіх, і тому об'єднаний голос може дати відповідь у Європі, в НАТО, разом зі Сполученими Штатами, безумовно, тому що цього хоче Росія. Росія хоче, щоб НАТО відреагувало, але відреагувало лише частково, без Сполучених Штатів Америки. Тому єдиний голос бажаний, і він повинен відреагувати на те, що Росія дозволяє собі робити зараз. І ми повинні дивитися не тільки на європейські країни, ми повинні дивитися на країни, які були в СРСР, також країни, де Росія втрачає свій вплив. Це також може бути місцем поширення агресії. Молдова сьогодні, дякувати Богу, ми маємо проєвропейський результат.
Вітаю їх. Президентка Майя Санду виконала дуже хорошу роботу, тому що було багато ризиків і, ймовірно, деякі ризики залишаються, але добре, що населення продемонструвало, куди вони хочуть рухатися і яке майбутнє вони для себе бачать. Я думаю, що також є ризики в напрямку Казахстану та багатьох інших. Я не можу сказати, що саме в голові у Путіна, тому я кажу, що ми повинні бути готові захищати себе і дивитися, куди може піти Путін.
Володимире Зеленський, ви розумієте, я мусив запитати. Президенте України, дякуємо вам за участь у 12-му виданні Варшавського форуму безпеки.
Слава героям! Дуже дякую. До побачення.